7 травня відбулася найочікуваніша подія весни – відкриття теплого сезону тренувань стріт-воркаут у місті Новомосковськ. Цьогоріч організатори заходу, молоді та енергійні представники команди Barlions Team Street Workout, порадували усіх масштабною підготовкою цього спортивного дійства. 5 відтінків Barlions – відкриття сезону воркаут. Саме таку назву придумали креативні спортсмени. Чому? Розповідає лідер команди Віталій Кожушко.
В этом году у нас была идея, это 5 оттенков Barlions, так как нас 5 человек. У нас есть люди, которые вне команды, но это тоже входит в семью Barlions. Каждый год мы набираемся чему-то новому, да. В этом году уже больше работы с властями, количество участников каждый год увеличивается, уровень участников растет. Я горжусь тем, что маленькая команда, 5 человек, но сделали вот такой праздник для всего большого города.
З року в рік все потужнішою стає пропаганда здорового способу життя. Заняття на свіжому повітрі якнайкраще сприяють оздоровленню та зміцненню людей. Стріт-воркаут – це спортивна дисципліна, яка відповідає саме цьому критерію. Цього дня підтримати колег з Новомосковська та спробувати свої сили у змаганнях приїхали і спортсмени із Дніпра, Павлограду, Запоріжжя, Кривого Рогу та інших місць. Тож 7 травня у Новомосковську на спортивній площадці поблизу літака було людно, яскраво та гаряче. Проте і на цьому зупинятися не збираються, говорить Віталій.
Люди едут, люди видят, что вот здесь очень высокий уровень, и это очень круто, и это хорошо. Нам очень приятно, когда вот люди подходят и говорят: ребята, спасибо вам большое. Это и есть наша мотивация.
Організатори заходу провели ще грандіозніше шоу, ніж торіч. Це не може приємно не дивувати, розповідає Наталія. Цього дня дівчина полишила всі свої справи та завітала до нашого міста, аби підтримати своїх колег.
Очень хорошая организация, они, как всегда, молодцы, все на высшем уровне. Об этом мероприятии знают все. Мы ждем его с каждым годом, потому что с каждым годом все профессиональнее и профессиональнее.
Масштаб події дійсно вражав. Учасники змагань дивували своєю майстерністю. Серед таких і Владислав, який приїхав з Кривого Рогу. Готувався до змагань ретельно. У Новомосковську вперше.
Я приехал с города Кривого Рога, приехал занимать первые места и побеждать.
Владиславу лише 20 років, та досвід у цьому виді спорту дозволяє йому ретельно оцінити як рівень конкуренції, так і рівень організації.
Я посмотрел на ребят, они реально достойные соперники. Вот. А по поводу организации, все очень круто сделано. Я желаю всем спортсменам побед. Самая главная мотивация – никогда не сдаваться. Вот, ребята, даже если вы не выиграете, знаете, это будет ваш опыт, и вы обязательно когда-нибудь станете чемпионом.
Багато учасників було із міста Дніпро, один з яких Олександр Ляхов, який вже не вперше приїздить у Новомосковськ, аби взяти участь у змаганнях із стріт-воркауту. Хлопець говорить, рівень проведення змагань у цьому місті гідний поваги.
На московский мы, наверное, уже раз восьмой.
Мы регулярно поддерживаем их, приезжаем на все мероприятия, так же самое, как поддерживают они нас. Новомосковск всегда показывает достойный, сильный уровень, поэтому с ними тягаться нам всегда приятно, потому что у нас всегда идет совместное развитие. Где-то они лучше показывают, где-то мы. И у нас совместная такая синергия идет, и мы всегда развиваем это движение совместно.
Максим Несторов приїхав з Павлограду. В минулому році вже займав перше місце в підтягуваннях з додатковою вагою. Цього року також буде боротися за призові місця.
В городе Новомосковске одни из самых лучших соревнований в Украине, можно так сказать. Сюда приезжают и Запорожье, и Днепр, и Кривой Рог. Немногие города Украины, даже большие, такого добивались. Желаю всем участникам удачи, побед и приезжайте к нам в Павлоград тоже участвовать.
Був серед учасників і справжній натхненник та взірець для молоді. Наш новомосковець Микола Тараненко. Чоловік в 50 років не покидає улюблене заняття та завжди готовий на власному прикладі показувати іншим, що таке здоровий та активний спосіб життя. Ветеран воркауту поділився своїми враженнями від змагань.
Настроение прекрасное, впечатление просто замечательное, что организация, что постановка, что судейство.
Итак, Терновский Яловой, Клышкань.
Самое главное — привлечь как можно больше молодежи, да не только молодежи, взрослых, любящих спорт людей. Мастерство ребят очень выросло. Если в разы, и молодцы ребята, ходят на спортплощадки. И очень приятно, что эта площадка построена, ну, совместно завода с городом.
Итак.
Микола Тараненко в захваті від організації. Розповідає, що йому як спортсмену приємно, що все більше людей долучаються до здорового способу життя. Та те, що цього року рівень підготовки спортсменів набагато виріс, що надає ще більше стимулу готуватися, аби показати гарний рівень.
Организаторам только поддержки спонсорской, конечно. Без спонсоров, конечно, ничего не получится. А желание есть и задор есть. А ребятам участие, успехов во всем и не бросать.
Вуличні змагання збирають навколо себе ентузіастів і всіх, кому не байдуже власне здоров'я та саморозвиток. А з такою командою, як Barlions Team Street Workout, Новомосковськ ще себе покаже. Це точно. Бажаємо хлопцям ще більше ідей та натхнення на створення таких заходів. Переможці змагань отримали свої дипломи, медалі та статуетки. Та ми більш ніж впевнені, Barlions готує для всіх вже нове дійство. Тримайте руку на пульсі рідного міста разом з нами та долучайтеся до здорового способу життя.